Так, сьогодні будемо домонтажувати наш дрон. Перш за все, нам треба закінчити наш регулятор обертів, а саме допаяти сюди конденсатор. Ага, і перед тим, як будемо паяти, також вставимо шлейф в плату регулятора. Краще це робити до напаювання кабелів моторів, але я вже так зробив, тому зараз буду вставляти. Так, для цього можна зняти камеру. Ну ладно, камера щось так жорстко стоїть, що не хоче зніматися. Так, роз'єм вставлений. Тепер беремо з набору наш конденсатор і термоусадки на його ніжки. Все інше з набору нам вже не знадобиться. Отже, конденсатор. У нього є плюс і мінус, там де полоска, це мінус. Туди одягаємо чорну термоусадку, на плюс одягаємо червону. Беремо фен і прогріваємо. Прикидуємо, як у нас буде розміщення. Так як у нас кабель пішов в цю сторону, то конденсатор ми приблизно ось так маємо посадити. Так, зменшуємо довжину ніжок.
Беремо паяльник, температура у мене тут 450. Розігріваємо, додаємо ще припій. Чекаємо, щоб прогрілася вся площадка. Так, конденсатор готовий. Ми його тут можемо більш-менш рухати, потім виставимо. Так, тепер ця сторона у нас вже вся готова, тому беремо лак і лакуємо. Лакуємо двічі цю сторону, поки сохне одна сторона регулятора, беремо наш польотник і лакуємо нижню сторону теж. Тут є дуже важливий момент, ось мікросхема барометру. Вона з отвором, і дуже важливо, щоб на неї не потрапив лак, інакше дрон не буде показувати висоту. Тому цю сторону лакуємо дуже обережно, щоб сюди не потрапив лак. Все, зачекали, доки наш лак підсох. Вставляємо роз'єм польотника. Так. Ось так. Перевіряємо, щоб до кінця заходив цей роз'єм. І ставимо все на місце. Так, тут закріплюємо наш польотник гайками з комплекту рами. Отже, беремо ось ці пластикові гайки і закручуємо наш польотник. Сильно закручувати не треба, десь в рівень болтика можна.
Тепер нам залишилось припаяти камеру, приймач і передавач. Так, почнемо з камери. Отже, беремо роз'єм камери. Як бачимо, нам достатньо десь 4-5 см. Це все ми відкусимо. Ще може знадобитись. Так, і тепер розматуємо наш шлейф камери, бо нам потрібні буде лише три крайні проводи: червоний, чорний і жовтий, які йдуть послідовно. Їх ми знову ж закручуємо, а решту обрізаємо. Чорний тут іде подвійний, тому нам треба один обрізати, один залишити. Тепер, щоб зачистити нам цей кабель, достатньо просто нігтями зняти ізоляцію. Так, тут ми вже ставимо температуру паяльника 330. Прогріваємо кабель і трішки наносимо припою. Якщо десь багато залишили, треба обрізати. Тепер краще всього спочатку вставити роз'єм. Взагалі, можливо, спочатку навіть краще вставити роз'єм ще перед монтажем цієї камери, <clears throat> щоб він вже тут був завжди. Так, а потім монтувати це все. Так, давайте заводимо всі площадки, які ми будемо використовувати. Оце плюс 5 вольт камери.
Земля камери, сама камера. Далі у нас тут іде земля приймача, живлення приймача, RX, TX. Перші три, чотири останні. Треба заводити так, щоб вся площадка була покрита, не було закороток між сусідніми площадок, як у мене. Зараз приберемо. Так, з цієї сторони нам треба ось ця групка 9 вольт, земля, VTX і T1. Так, щоб все легенько паялося, наношу флюс. І починаємо паяти. Тут головне відчути момент, коли весь припій на площадці розпаюється, тоді воно все з'єднується. Треба трошки зачекати, щоб прогрілося. Так, тут все як завжди. Голий кабель не виступає за плату, сам кабель скручений, відрізаний рівно на розмір площадки, залужений, припаяний. Якщо десь треба поправити, йде якийсь виступ припою, додаємо флюса, і тоді воно все розгладиться дуже добре. Так, тепер по монтажу приймача. Покажу одразу два варіанти. Отже, перший варіант у нас може який бути, це якщо приймач TBS Crossfire. У ньому одна антена, і як ми його прикручуємо. Він у нас буде стояти ось тут збоку, сам приймач. Потім антенну ми прокручуємо. Значить, не так. Фіксуємо антенну двома стяжками до променя.
Потім по променю накручуємо сам приймач. І десь умовно тут його фіксуємо. Фіксуємо і потім пропускаємо якось отак, щоб ніде там нічого не болталося. Наш кабель і припаємо його сюди. В приймачі головне правило, що RX приймача має напаятися на TX польотника. Не прямо, а саме навхрест. Земля до землі, живлення до живлення, TX приймача на R2 польотника, RX приймача на T2 польотника. Тепер беремо наш приймач ELRS. У нього дві антенки. Одна у нас буде стояти вертикально, приблизно отак. Друга буде горизонтальна. Ми її прикрутимо на промінь. Десь тут вони зійдуться, значить, можна ось тут поставити сам приймач. Оцей кабель, який ми залишили від камери, можна використати для приймача, можна використати його рідний. Ну, як бачите, рідний дуже такий коротенький, тому використаємо краще від камери. Так, тут у нас все підписано на приймачі RX, TX, 5 вольт і ground.
Так, і з цієї сторони у нас знаходиться кнопка, яка використовується для того, щоб з'єднатися з пристроєм. Значить, цією кнопкою нам треба буде назовні поставити передавач. Тобто ось так. Тоді краще з іншої сторони. Тут можна загнути, щоб воно нам не заважало. І припаювати. Припаювати треба обережно, бо біля краю інші компоненти знаходяться. Так, тепер все зайве відрізаємо. Тут прогрів ще раз, бо якось не був впевнений, що та кулька торкається площадки. Так, приймач є. Ставимо в термоусадку. Ну, термоусадку могли би поставити і більшого розміру. Так, ну ладно. Повно якось так. Так, тут так само зачищуємо ізоляцію руками. Заводимо кабель. Так, паяємо. Перший граунд. Далі живлення плюс 5. Далі перевіряємо. У нас RX жовтий, значить, жовтий має бути на Т2. На R2 піде бусковий.
Тепер наш відеопередавач. Це роз'єм нашого відеопередавача. І що нам звідси потрібно? Жовтий відео. Далі ground. І червоний V5 out нам не треба. Трамп піде у нас на Т1, ground на ground і 7-8 in піде на V9. Отже, нам треба обрізати ось цей червоний і чорний. Так, по довжині нам тут треба небагато, десь так з запасом візьмемо сантиметрів 5. Як завжди, зачищуємо руками ізоляцію. Трошки багато, потім обріжемо. Так, заводимо кабель. Так, і як завжди скручуємо його. Ці кабелі в дроні мають бути скручені. Так, отже, перше у нас. Так, і нам треба обрізати все зайве. Живлення, земля, стружка. Так, VTX жовтий.
І трампа на Т1. Так, перевіряємо, як воно у нас тут стає. Приблизно ось так. Так, на цьому моменті у нас спайка закінчена, тому ми можемо пролакувати наш польотник. Як завжди, двічі всі металічні площадки. Поки один раз. Відеопередавач посадимо на двосторонній скотч. Так, супер, поки займалися відеопередавачем, якраз підсох перший шар лаку, лакуємо по другому разу. З лаком теж закінчили. Так, тепер залишились лише антени. Отже, одна антенна у нас буде горизонтальна на промені. Приблизно ось так. Можна її спочатку вчепити, тепер ставити. Так, при цьому воно у нас ось так має бути. Так, вчепили антени. Зараз подивимося, прикинемо, як воно буде.
Термоусадка, звісно, дуже прям маленька, я не знаю. Вона мені зовсім не подобається. Краще взяти якусь іншу, більшу. Але вона має бути прозорою, щоб було видно, де кнопка. Так, такими мікрорухами просунув як міг. Так, і ставимо кнопкою назовні. Так. В кінці можна ще трошки підкрутити. Так, одну антенну чіпляємо на промінь нахрест. Так, зараз чіпляємо наш пігтейл. Умовно, ось так він піде. У мене він прямий, тому треба просто зняти всі металеві шайби. Якщо у вас на кріплення саморізи, тоді краще кріпимо на саморізи. Так, і поставимо нашу кришку. Так, сюди беремо два довші гвинти. Можна дати додаткову шайбу, якщо у вас є. Фінальний акорд, клеїмо резинову проставку. І наперед я клею ще ось ці дві для зручності розміщення батареї.
Все, можна вчепити пропелери для фото. Цю антенку тимчасово якось ось так прикріплюємо і передаємо на польоти.